Всім доброго вечора. Сьогодні в мене невеличкий перекур в теплиці. Після того, як відправила посилочки. Завтра знову буду готувати посилочки на відправку. А сьогодні вирішила трішки вечірком поставити касеточки. Бо жалко такі корішочки, ось такі гарнющі, дивіться, які. Щоб на весну була сирія в мене, то садю. І по поводу, як сохранити розсаду до весни. Ну, взагалі її треба висаджувати. Ну, а якщо не висаджувати, то можна сохраняти прямо на вулиці. Можна викопати таке углублення під касетку, під стакани, під касетку. І просто їх туди поставити. І зверху можна присипати соломкою, де, ну, між растениями, звісно, не наверх. Або накрити агроволокном. І так можна, щоб вона зимувала. В прошлому році я оставляла касетку одну спеціально, повністю касету 50 штук. Яка ж у мене була мармелада. Я залишала її на вулиці. І вона в мене дуже хорошо перезимувала. Ніде нічого не померзло. І була класна розсада. Взагалі, полуничка не боїться морозу. Вона більше вологи боїться, якщо дуже великий перелив. Ну, а так, можна хранити так. Можна хранити в теплички. Я, наприклад, буду свою оцю розсаду всю, що я вирощу, вона в мене буде хранитися в теплиці. Навесні я її закалю і буду відправляти своїм покупателям. Можу в цій теплиці, можу в тих теплицях, койде на проходах поставити, там, де я не ходитиму, там, де можна буде. Ну, можна так залишати трошки пространство, щоб як чистить полуничку, то, ну, якось придумаю. Я люблю експериментувати і щось нове придумувати. <laughs> Так що, а зимою, коли буде сніг, то можна заносити сніг і розтрушувати по цих саджанцях. Воно буде і полив, і дощова вода, це ж буде класно для розсадки.
Отак я буду сохраняти свою полуничку. Якщо хто садить зараз, ну, зараз отаку, не таку, а ту, що я висилаю, то, звісно, бажано зараз накрити агроволокном або бутилками, якщо невеликі площаді, щоб вона прижилася, щоб, ну, щоб вона швидше прижилася, можна сказати. Вона тоді, звісно, буде і кріпша, і краща. Так що рекомендую таке зробити. А там уже як у вас вийде. То боїться, що вимерзне, та не вимерзне вона. Не повинна. Полуничка, вона ж, це ж вічно зелене растіння, вона не боїться морозів. Навіть коли, може, хтось наблюдав, коли бувають відлиги взимку, то листочок росте потихеньку, зеленіє, росте. Так що полуничка ж вона росте 3-5 градусів тепла, і вона вже потрішку росте. Так, і ще мене питали про рожки, чи обов'язково удалять рожки. Зараз, звісно, я вже не рекомендую удалять рожки. Нехай вже перезимує, а потім треба буде дивитися. Я взагалі стараюся оставляти, ну, 3-4 рожки, не більше. Тому що якщо вже багато рожків, то полуничка може мільчати. Для цього удаляються рожки. Рожки це що? Це полуничка ділиться. Спочатку вона один, оце рожок один, сердечко одне, а потім вона ділиться і тут вилазять іще рожочки. Вона спочатку ділиться може на два, на три, потім далі ті ж знову діляться. І тому ж її пересаджують через 3 роки, щоб вона не мільчала. Ну, плюс до того, кожного року рожок все стає вище і вище над землею, і він може вимерзати. Так що рожки, як і удалять, так удалять треба або було ще, як вона тільки поділилася, або вже навесні, тому що ви ж не знаєте, як вона перезимує. Там уже будете дивитися, як вона перезимувала, оставлять саме кращі рожки. От купчиха, допустимо, вона ділиться, дуже ділиться. Вона вже в перший рік ділиться набагато. Ну, це зависить, звісно, і від растіння, в якому стані растіння. Чи воно сильне, чи воно слабеньке.
Тому ось так. Так, і ще мені там писали за лорд. Мені жіночка та написала за лорд. Так що, кому треба, можете написати мені на Viber, а я вам дам її номер телефону. Або пишіть там у коментарях під відео, під оцим відео. Там два чоловіка вже одізвалося, що є у них лорд. Є і копанка, і стаканчики. Так що, хто бажає, я не проти, будь ласка. Хоч мені можете в Viber написати, я дам номер телефону їхній. Або під відео пишіть, може, спишетесь якось, ну, спишетесь друг другу, дасте номера телефонів. Можете мені в Viber писати, там я дам номера телефонів. Я їх записала. Ой, дивіться, яка краса. <laughs> Поки я з вами поговорила, вже ось дві штучки я посадила. У нас сьогодні була така безсонна ніч. У нас із часу ночі була тривога. І самольоти, вертольоти літали, і бухало, бахкало. Ну, просто капець. Росіяни озвіріли. У Дніпрі чи над Дніпром десь збили три ці шахіди. Ну, чуть було, що гупало, десь щось падало. Я чуть з кроваті не скочила, <laughs> так бахало. Да. Такі діло. Так що полуниця — це не головне, кому там хватить, кому не хватить. Головне, щоб у нас війна закінчилася. Потім вже будемо займатися полуничкою. Взимку будемо ізучати теорію. І ще ж, я ж не буває такого дня, щоб я ж не провідала свій город, хоч і зимою. Я завжди ходю в теплиці. Сюди я заносю ще маточники хризантем. Або в літню кухню, коли заносю, і зимою черенкую. Я покажу, як буду черенкувати. Ну, зараз в мене ось хватає, що черенкувати. Та й зараз ще рано. Туди пізніше.
Я черенкую із порослі, яка йде від маточного куща, вона саме краще приживається. Хоча приживаються і якщо кусочками відрізати, теж приживається хорошо. Тільки там є свої, звісно, правила. Ну, потім будемо, я потім покажу. Зараз все одно ніхто її черенкувати не буде. Так. Та зараз і нема часу на це. А по поводу підкормок, можна, зараз он купила ще добрива для осіннього внесення. До речі, воно щось подешевшало, було 170 гривень. Ой, навіть не глянула, скільки там кілограм. Ну, не кілограм, там більше. Там, мабуть, 3 кілограми. А зараз 130. Це на базі при виїзді з Підгороднього. Чи в'їзді, чи виїзді, смотря куди їхати і відкіль. Для осіннього внесення можна двойний суперфосфат посипати. Ці добрива дуже медленно розтворяються і вони спеціально предназначені для осіннього внесення. То ці можна посипати, якщо ж, звісно, ну, можна в луночки під, там, де плівка, потрішечку, там ну, по щепоточки сипнуть. Я, звісно, стараюся менше вносити добрив. Краще менше, ніж більше. Як кажуть, краще не досолить, чим пересолить. Докормить можна і навесні, якщо щось буде недокормлено. А от перекорм може вилізти боком. Так що ось так. І ще можете писати, які питання, які ви хочете, про що ви хочете послухати. Я з задоволенням поділюся те, що я знаю. Звісно, коли вже буде трошки мене свободніше, то тоді буде більше інформації, більше я буду підготовлюватися до цього. Тому що так спонтанно не все ну, згадаєш, що хотів сказати.
Що щось хотіла сказати і забула вже. Пам'ять куряча, <laughs> дівіча, вірніше. Так. Да, по поводу того, що я перестала писати на саджанці, тому що у мене дуже-дуже багато замовлень за сутки було, за останні сутки, коли я сказала, що є розсада лишня, то в мене стало куча-куча знову замовлень. Ну, їх же треба виконати, а йдуть то вже приморозки хороші. Та і, чесно говоря, я вже заморилась, я вже копати її просто не буду. Це дуже, ну як об'яснити, дуже важкий труд, якби воно хоч не було так мокро, а то така мокротище і оце миття, бовтаюся в тій холодній воді, а потім невідомо, чим воно ще вилізе, оце бовтання в холодній воді. Тому, ну, я просто вже заморилась, вже не хочу. Та вже і все, вже сезон закінчився. Сезон закінчився, я вже просто хочу свої заплановані роботи доробити і буду вже займатися своїми справами домашніми. Бо, мабуть, всі жінки знають, що на зиму завжди. <laughs> Ну, я не знаю, як хто, звісно, я на зиму перестірую всі штори, ну, все, щоб потім зимою не носитися з тими шторами, щоб не сушити їх, тому що сушка буде вже ж не така, як зараз. За один день висохло, да і все. Генеральні уборки кругом зробити після літа. Бо все ж мені ніколи, все галопом, галопом. Це ви тільки кажете, що я хороша хазяйка. Ні, у всяких хазяйок є <laughs> десь щось не, та не так. <laughs> Так що так. <laughs> Та ще й качок у мене ціла куча, треба позабивати, треба тушонку зробити. Бройлерів вже вирізала. Так я й не їздила ні разу на ринок з бройлерами. В зв'язку з теперішньою ситуацією, з тими обстрілами.
В погрібі воно їсти не просить. Ще буде весна. І зима, і весна, і нічого з ним не станеться. Хай воно стоїть собі. Так поговорили та й так рішили. Тому що зима буде в нас дуже важка. Ми зараз топимо, протоплюємо, вірніше, газом. Хоча в нас твердопаливний котел. Протоплюємо газом, економимо дрова, бо взимку, мабуть, буде нам важко з газом, чи він буде, чи ні, то дрова економимо. Хоча ми купили дві машини, це ще в кінці травня. Хорошо, що ми їх купили, бо зараз ціна дуже висока на дрова. Так що і я вам раджу, заощаджуйте, не тратьте останні копійки на полуницю. Буде ще весна, буде ще наступний рік. Давайте переживемо цю зиму, а потім вже будемо розводити полуничку і все остальне. Нас не зламать, все одно ми переможемо. Наші воїни не перестають нас дивувати. Ну, вірніше, ми знаємо, що вони найкращі. А весь остальний світ хай дивується нашим воїнам, які вони в нас класнючі, які вони в нас хороші. І хай дає Бог їм здоров'я і хай захистить їх від ворожих, від ворога, вірніше. Так що на цьому все. Миру всім, мирної ночі, не такої, як сьогодні в нас було. І мирного ранку. А завтра зустрінемося. До побачення.